Королям Англії нема куди тікати, а нашим елітам є куди. Ну, <laughs> можна і так пояснити, хоча королям Англії, перше, вони тікали в історії не один раз, наприклад, у Францію, так? Це один з моментів. По-друге, ну, це моя ідея, тобто те, що я говорив, воно трошки про інше. Про відчуття, про відчуття, що якщо ти цього не зробиш, то твій рід не буде мати права в майбутньому на щось претендувати. Я це мав на увазі, так? Що якщо до тебе прийдуть, запитають, а що ж ти, падло, таке робило, от якого хера ти претендуєш там стати лордом, а, а, тобто не лордом, а пером в, в парламенті, він каже, так мої всі предки воювали за цю країну. І я, якщо потрібно, піду воювати. І, і це логічно абсолютно. Е, ну, просто почитайте про, про, не знаю, про королівську сім'ю, про... Та про американців прочитайте в Другу світову війну. Господи, скільки людей, просто читаєш, скільки людей там провоювало, які потім займали посади, і е, е, скільки потім їхні діти, які, людей, які знали, що таке війна, воювали потім у В'єтнамі, в Кореї і В'єтнамі, так, вже знаючи. Тобто це не таке, от, що ситуація, що, що це відбулося там якось ексклюзивно в якийсь конкретний історичний період. Це постійно відбувалося. Відкрити кордони, чому для українців немає опції спастись за кордоном під ядерним зонтиком? Леся Лисичанська. Ну, ну, тому що це несправедливо буде відкрити кордони. Просто несправедливо. Тому що ті, залишаться ж люди, які будуть захищати країну. Я не знаю, чесно кажучи, слухайте, я маю можливість виїхати за кордон не з дуже приємних обставин, звичайно, але я не жодного разу не те, що за кордон, я один раз, один раз е, м- за межі Київської області виїхав за два роки, так? Я не знаю, мені важко відповісти на це запитання. Під ядерним зонтиком. Ну так ми всі можемо сховатися під ядерним зонтиком. Так Путін це, не, це, в принципі, і не проти цього. Я в кінці кінців ще раз кажу, цей момент ще залишиться в нас. А, в, коли ми, якщо ми, не дай Боже, програємо війну, ну дасть він якійсь кількості людей збігти на захід і сховатися там. Не всіх же він буде перевішає і переб'є. Думаєте, Зеленський буде змінювати свою тезу щодо перемог України і кордони дев'яносто першого року, чи він розуміє, коли він скаже, що на цьому етапі війни це неможливо зробити, його політичній кар'єрі кінець? Ще раз повторюю, не треба такими абсолютними речами розкидуватись. Кінець кар'єри. Та слухайте, вже скільки людей ховали вже, скільки вже політиків казали, що не дай Боже, не, більше ніколи не прийде до влади, чи ніколи не буде. Порошенка теж, так би мовити, скільки його вже поховали в дев'ятнадцятому році, а зараз в нього рейтинг довіри збільшився на двадцять відсотків, здається, так?
Тому із Зеленським обробити величезну кількість населення абсолютно можливо. Е- для того, щоб вбити в голову великій кількості населення, що, ну, перше, давайте так, дивіться. Е, про кордони дев'яносто першого року це все будуть розмови після мобілізації. Зараз дуже сильно налякають народ, дуже сильно, так? А потім будуть потрохи заспокоювати. І всі ті, хто, ну не всі, звичайно, але велика кількість тих, хто зараз кричить про дев'яносто перший рік і не ж року назад, вони, мені здається, через деякий час можуть передумати. І пробачать, звичайно, Зеленському, якщо той так само передумає. Так, ефір триває вже сорок хвилин. Я, чесно кажучи, трохи стомився. Я, здається, здається, трохи вичерпався фізично і морально. Дуже дякую вам всім. Якщо, я не знаю, правда, де це зробити, тут можна опитування робити. Спробую спробувати зробити тут опитування. Якщо вам подобаються мої прямі трансляції, то спробую ще раз це зробити. Тобто буду пробувати це робити. Боже, за що нам це все, за які гріхи, за гріхи на виборчій дільниці з цинку. Так, згоден. Це не гріхи, це наш, наше таке життя. Все, дуже дякую всіх з наступаючим Новим роком. А,